Вітаю, шановні колеги, з початком предметних шкільних олімпіад. Сьогодні поговоримо про освітній портал "На урок" і розберемо можливості, які вони нам пропонують вже не один рік, як зареєструвати наш клас, сформувати запрошення учням і надіслати їх. Для того, щоб це зробити, необхідно виконати достатньо простий алгоритм: зареєструватися на даному порталі, обрати посилання "Олімпіада", зареєструвати клас. Якщо він у вас був зареєстрований раніше, то вам достатньо просто обрати Олімпіаду і обрати клас. Якщо класу не було раніше створено, вибираємо новий клас, обираємо Олімпіаду, далі обираємо клас, даємо назву "Зареєструвати клас", формуємо дані заявки. Тобто тут вказуємо область, місто і наш шкільний заклад. Єдина поправочка, що тут школи ще зареєстровані як школи, а не гімназії, тобто дані на 20 рік тут записані. Зберігаємо зміни, додаємо наших учнів. Після того, як список сформований, натискаємо "Друк". Перед вами відкривається ось таке віконечко запрошення, але копіювати звідси запрошення достатньо незручно, тому ми це скасовуємо, виділяємо всі запрошення, отак просто повністю сторіночку, копіюємо, відкриваємо звичайний блокнотик і вставляємо запрошення сюди. Подивіться, яким варіантом вони у вас склалися, тобто запрошення сформовані по кожному учню окремо. Звертаю вашу увагу на те, що в кожному запрошенні є два посилання. Перше посилання для учасників, що беруть участь в олімпіадах вперше. Вони копіюють посилання, переходять за ним і бачать сторіночку, куди треба вписати пароль. Після цього їм запропонують створити власний кабінет. Для цього треба вказати свою поштову адресу і придумати собі пароль. Тож нагадайте учням, щоб вони згадали свою поштову адресу. Ну а друге посилання для учасників, які приймали участь раніше. Переходячи за посиланням, їх попросять ввести тільки код запрошення і приєднатися до власного класу. Після реєстрації у учнів буде час до 17 листопада на те, щоб виконати завдання даної олімпіади. Ну а нам залишається лише дочекатися 20 листопада, коли у ваших кабінетах в розділі "Результати класу" ви побачите результати виконання олімпіади вашими учнями, ну і грамоти переможців. Не забудьте привітати ваших учнів з їх перемогою. Ну а на цьому прощаюся. Дякую за увагу і до нової зустрічі. До побачення.